Ми продовжуємо розповідати про нетуристичну Одесу. Сьогодні ми розповімо про найзанедбаніший пляж нашого міста. Це узбережжя житлового району Чорноморка. Хоча називати це місто нетуристичним не зовсім справедливо, адже більшість відпочиваючих на пляжі саме гості нашого міста. І більшість з них вже розмірковують, чи має сенс приїжджати до Одеси наступного року. Далі Вадим Тютюкін.
Славнозвісна Чорноморка – район нашого міста, про який команда так званих професіоналів забула. Чого тільки коштують місцеві пляжі. Перше, що кидається у вічі, це те, що просто так потрапити на узбережжя досить складно. Розламані плити як смуга перешкод. Трохи відвернув увагу і опинишся десь між уламками плит. Слід відзначити, що на цьому пляжі переважно відпочивають літні люди з місцевих пансіонатів та баз відпочинку. Любов з Ігорем приїздять сюди вже 11 років поспіль.
Вот я пожилой человек, мне очень трудно по этим камням ходить, по этим развалинам, а так бы ничего.
С каждым годом все хуже и хуже, все это вот рушится с каждым годом, и никто на это внимание не обращает. Это что-то пройти, ноги, руки, все переломает нафиг, особенно дети. Чуть, говорит, заглянулся, все, калека. А так, ну вот что с каждым годом все меньше и меньше пляж, это все сюда рушится. Отдыхать, в общем-то, на пляже некомфортно.
Це добре розуміють і одесити. Дехто звик сюди приходити засмагати, дехто влітку постійно приймає гостей.
Лет, наверное, 40 я сюда хожу. Но такого не было, разбитого, убогого. Ну, был тут и Костусев смотрел, он сказал, что здесь ничего не подлежит к ремонту.
Многие мои знакомые в Одессу не едут, именно в Черноморку не едут, потому что негде купаться. Нет пляжа. Вы же помните, в прошлом году в два раза больше был пляж. Ну а смотрите, страшно идти по плитам.
Чи варто наступного року знову відвідувати Південну Пальміру? Це питання собі задають сьогодні гості нашого міста. Адже якщо муніципальний пляж не потрібен міській владі, то хто на ньому наведе лад?
Если так и останется, конечно, не поедем. Я в пансионате узнаем, как там пляж, а если не, то не поедем.
В прошлом году была на этом пляже, было более приятно. В этом году разочарование. В следующем году я уже подумаю, стоит ли из России мне тратить деньги сюда.
Ще одна проблема пляжу – це чистота. Незважаючи на те, що він належить міській громаді і за нього відповідає мерія Костусєва, ніхто останніми роками навіть не намагався збирати тут сміття.
Мусор, во-первых, везде. Вот. И сам пляж не очень привлекателен. Похоже, тут даже никто никогда не бывал и не интересовался, удобно ли отдыхающим. Удобно ли. Мы, конечно, приезжаем ради вот этого волшебства. Вот. Поэтому и город-то сам по себе жемчужина на самом деле привлекателен. Но, по-моему, не очень заинтересованы сами власти.
Чтобы мы приезжали сюда чаще, чтобы мы везли свои денежки сюда вам.
Вот видите, вот она сама мусорка. Мусор просим не бросать, выносите мусор наверх. Никто, видимо, не убирает пляж.
До речі, рятувальників тут теж немає, лише як згадка старовинний рятувальний пост, на якому цього року їх ніхто не бачив. Як вже згадувала одеситка, Костусев сюди навідувався, його водила Чорноморкою депутат міськради Людмила Наполова. Променад тривав близько 2 годин, але коли справа торкнулася пляжів, мер від партії регіонів чомусь вирішив не спускатися до моря. Та й зрозуміло, це ж не Аркадія, це там він намагається з'являтися якмога частіше, а тут що? Тут навіть підприємців немає, з яких можна отримати користь. То може Костусев змінить місце своїх прогулянок і зверне увагу на найбільш занедбаний пляж Одеси. Вадим Тютюкін, В'ячеслав Лаштаба, телекомпанія «Krug».